Я деколи в такому, в переносному сенсі, захопленні від деяких водіїв, в яких виникає на світлофорах, на перехрестях така первинна потреба конкуренції, що хто перший вирушить з місця, коли засвітиться зелене світло. Я просто захоплений, як це первинне таке, та емоція така первинна, якесь таке бажання бути першим, як воно міцно, власне, тоді являється. І так насправді, ну, це для нас в певній мірі нормально, тому що ми просто в нашому суспільстві випрацювали такий стиль життя, що кожен з нас хоче бути цим першим. А сьогодні в літургії літургія показує нам людину, яка ніколи не хотіла бути першою. Людину, яка ніколи не сказала про себе «я перший». Навпаки, навіть святий Йоанн, Хреститель, день народження якого ми сьогодні святкуємо, про нього пише святий апостол Павло, про нього говорив святий апостол Павло, власне, пригадав нам сьогодні його слова, слова Йоанна. І він, цей Йоанн, говорив: «За мною йде той, якому я не гідний розв'язати сандалі на ногах». Тобто я не є цей перший, що є цей, якому я не гідний розв'язати сандалі на ногах. Тобто я другий, по-іншому кажучи. Тому бачимо, що Йоанн дуже добре знав, ким він не є, і завдяки цьому він досконало знав, розумів, ким він є. Він досконало розумів, ким він не є, і тому знав, ким він є. І це дуже важливо для кожного з нас, щоб ми знали, ким ми є. Була одна жінка, яка потрапила колись в дуже шкідливі взаємини з чоловіком, який намагався її переконати до певних шкідливих дій, які вона не хотіла робити.
А коли вона відмовилася, то цей чоловік разом зі своїми батьками почав використовувати на ній емоційний шантаж. І вона дуже міцно страждала з цього приводу, тим паче, що частиною цього шантажу було те, що вони намагалися переконати її, що вона є дуже поганою людиною. І вона почала поступово вірити у ці слова. Можна сказати, що вона просто втрачала почуття, ким вона є. І в певному моменті дійсно перестала знати, ким вона є. Почала питати себе, ким я є взагалі. Не? І тоді, коли ми, власне, забуваємо, ким ми є, ну то буває так, що починаємо робити речі. По-перше, втрачаємо радість з життя, а по-друге, починаємо робити речі, яких ми, по суті, взагалі не хочемо робити, але також речі, яких ми навіть не в змозі зробити. Коли перестаємо пам'ятати, ким ми є, що ми є, ну, звичайні люди, які мають свої слабкості, обмеження, люди, які потребують різних речей, потребують просто бути любленим, потребують, щоб хтось їх доцінив, потребують, щоб відпочити. Коли ми забуваємо, ким ми є, що ми звичайні люди, ну то буває так, що починаємо вимагати від себе чогось, до чого ми просто не спроможні. І тому так важливо пам'ятати, власне, ким я є, що я ніколи не є цей перший, я можу бути другий. В нашому житті першим завжди має бути Христос. Першим завжди є Христос. І лише тоді, коли Він є на першому місці в моєму житті, то я можу бути собою. Не мушу переживати, не мушу вдавати нікого, не мушу вимагати від себе речей, яких я не спроможний зробити. Тому що на першому місці в моєму житті є Христос. Святий Йоанн Хреститель не був ніколи, ніколи не був перший. Але завдяки цьому він завжди був собою і був близько до Бога. Амінь.
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.